Шановні глядачі, чимдуж долучайтеся до нашої трансляції. Матч Карпати - Дніпро. Я вас запрошую до Львів-арени і до міста Лева. Кутовий, який подаватиме Сергій Кравченко. Роман Мисак виставляє захисників. Подача від Кравченка йде, і все ж таки захисник Дніпра знімає м'яч у повітря. Ось цей епізод. Нестеров м'яч вибив, а після того Близниченко порушив правило.
Дуже
Цікаво за цим спостерігати. Попри рядки в турнірній таблиці, навіс від Чачуа і ледь не дотягнувся до м'яча. Таки забрали вони м'яч у цій ситуації. Навіс Костевича в руки. З м'ячем Влад. Йде вперед, віддає на Близниченко. Близниченко на фланзі. Удар Когута! Ось це дуже небезпечно. Ось це дійсно гостра атака.
дуже
Просто все вийшло зробити дніпровцям. Близниченку ніхто не заважав виконати цю передачу, ніхто не перекрив кисень зараз Ігору Когуту. Нереалізація. Це те, що навіс від Кравченко. Відбиваються Карпати. Піко демонструє свій могутній удар, але просто в руки Миса. Дозволяти ось так бити. Не можна дозволяти перебувати на ударній позиції. На Лещука.
позиції.
Лещук лише скидає на Костевича. Продовжують володіти м'ячем Карпати біля штрафного майданчика Дніпра. Кравець, його навіс. Лещук Бланко, удар по воротах! 1-0! Карпати забивають! Треба торбу своїх голів пропустити для того, щоб дійсно стати воротарем. З 11-метрової позначки головою бив Лещук. І по такій незвичній траєкторії м'яч полетів. Не так то й просто було зреагувати. Ще й від газону м'яч зрикошетив. Але, напевно, треба говорити про те, що міг врятувати у цій ситуації. Дивимося ще раз забитий м'яч. Чудова подача від Кравця.
І однозначно у цьому епізоді Кравець набирає хід. Кравець досі з м'ячем. Ще одну передачу можна виконувати. Худоб'як б'є по воротах. Монзуль показує на кутовий. І дійсно м'яч від гравця Дніпра. І міг би робити рахунок 2-0. А замість 2-0 Карпати отримують 1-1. Dnipro класно розіграв цей момент. І, напевно, знову треба говорити про якусь помилку голкіпера. Не використав гольовий момент. А зараз ось цей стандарт. А вкидання з ауту є стандартом, так само, як і штрафний, кутовий. І за виконання піку це вкидання є куди небезпечнішим, ніж багато штрафних і кутових. Чудова скидка від Адамюка. Вірвався сюди Когут і поцілив у ворота. Шановні друзі, пропоную зараз у цей прохолодний вечір зігрітися чудовим футболом на Львів-арені. Розпочався в нас вже другий тайм. І момент мали Карпати. Подивіться, як увірвався Костевич і міг забивати у порожні ворота. Лунін не зміг зіграти на випередження, не зміг м'яч забрати. Більше високих, потужних гравців відправляють туди дніпряни, але удару не вийшло. Ну, налетів на Когута Нестеров. Зіткнулися гравці клуба, може підсилити гру своєї команди. А Карпати тим часом атакують. Непоганий простріл. Грисьо, Худобяк, його удар! Вважає Худобяк, що був рикошет. Намагався він так щокою покласти м'яч у дев'ятку. А тут не видно, чи торкнувся когось. Знову Адамюк іде в штрафний майданчик. Подає Кравченко. Карпати зараз. Худобяк, подача. Виходить Лунін і м'яч спокійно забирає. Згодом знову подача у штрафний майданчик. Вакулко на ударній позиції. І добивання від Сватка після серії рикошетів. Ось захищатися. Не можна так довго. Багато варіантів, як виконати цей удар гравцям Дніпра. І хто буде його виконувати? Кравченко! Над поперечиною б'є Сергій Кравченко. Непогане виконання, але не точно.
Піймати хотів воротаря. Кравець рветься до воріт Дніпра. Кравець із м'ячем віддає ліворуч. Можна навішувати, але тут Андрій Лунін перший на м'яча. Але Вербного ще є один шанс. Майданчик вривався. Побачив його Вербний, віддав у вільну зону м'яч, але удар акцентований Ярошенку не вдався. Давайте подивимося на цифри цього протистояння. Дніпро дійсно мав перевагу 13-8 по ударах.